Подарунки від Миколая отримали вихованці дошкільних навчальних закладів нашої громади. Солодкі пакунки вдалося організувати завдяки підтримці голови Золочівської районної ради Ореста Кавецького, депутатів Бродівської міської ради та волонтерів Офісу воїна. Більше розповість Наталія Кутняк.
До вихованців дошкільних навчальних закладів Бродівської та ще декількох прилеглих громад завітав Святий Миколай, звісно, із подарунками. А старт його команда взяла від Бродівського офісу воїна.
п'ятсот подарунків є на Бродівське О Т Г. Не зосереджуємося на якихось окремих виборчих округах. Е, Подарунки даруємо, е, стараємося тим садочкам, яким не дісталося минулого року.
Волонтерську акцію зініціював голова Золочівської районної ради Орест Кавецький. До неї долучилися депутати Бродівської міської ради і волонтери Офісу воїна.
Такий святковий день вирішили <clears throat> нанести візит до діток у цей важкий, скажімо, для нас і для країни, для всіх наш стан. Але діти то є наше майбутнє, і про них все рівно потрібно, скажімо, переживати, хвилюватися і їм приносити якісь приємні, радісні такі дні. Ми, незвичайно, якісь невеликі, але подарунки, завітати до діток у кожний садок, який ми зможемо таки, скажімо, завітати.
Задум втілили у життя та продовжили дітям їхнє улюблене свято. У дошкільному навчальному закладі номер сім найменші вихованці разом із вихователями і музичним керівником саме розучували новорічну програму, та репетицію довелось поставити на паузу, бо ж подарунки від Миколая.
Такий час скрутний, важкий для всіх нас. Ми таки нашим діткам робимо таку атмосферу, щоб вони не відчували того, що ми зараз переживаємо, і щоб вони не знали того, що зараз проходить в нашій країні.
У дошкільному навчальному закладі номер дев'ять свій декоратор новорічно-різдвяних свят. Тож садочок прикрашений оригінальними композиціями, що створюють святковий настрій найперше дітям. Останні приготування до новорічного свята у старшій групі, де вихователькою Любов Чорна. Маленька пауза лише з нагоди візиту Миколая.
Ми зараз готуємо із старшою групою репетицію, таку невеличку робимо до новорічного свята. І от до нас, я так зрозуміла, завітали гості на нашу репетицію. Це така приємна несподіванка, бо зараз в нашому житті таких приємних моментів є дуже мало, а особливо діткам завжди хочеться свята, хочеться подарунків. І ось я бачу, принесли цілі великі пакунки, ящики з подарунками, діти вже їх отримали. Для них був такий сюрприз, що вони не очікували, бо і ми не знали про це. Тож ми висловлюємо щиру вдячність.
В іншій групі закінчився сонний час. Дівчатка причепурюються, а хлопчики одразу зрозуміли, від кого подарунки.
дев'ятнадцятого грудня. День святого.
Минулого року також відвідували дитячі садочки і цього року. І думаю, як потеплішає, будемо проводити різні дитячі акції.